Полтавський міський парк має площу майже 125 гектарів. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, яку місцеві називають дендропарком.
Ми вирішили взятися так по-серйозному за дендропарк, як до частини чи однієї з родзинок, яка б могла приваблювати людей до Полтави як туристичний об'єкт. І для цього, для комплексної концепції, ми вирішили запустити процес брендування для того, щоб навести лад з візуалом, яким чином ми контактуємо з відвідувачами парку, тобто там показчики, знаки, веб-сайт і так далі. Але, як це часто буває, потрібно починати з чогось малого. І от першим таким кроком є для нас логотип.
Як розповіла Суспільному фахівчиня комунальної установи «Інститут розвитку міста» Анна Воробйова, голосування за логотип для дендропарку влаштували на інтернет-платформі «Едем». Його розпочали о 9 годині ранку 12 лютого, а завершити мають 22 лютого. На вибір представили 4 варіанти. Над ними працювали двоє місцевих дизайнерів та київська спеціалістка. Про це Суспільному розповів начальник відділу «Полтавський міський парк» Максим Макуха. На першому варіанті логотипу зображений червонокнижний тюльпан, який росте у цій місцевості. Під квіткою схили балок та стилізовані долоні, які символічно захищають природу. У другому варіанті на тлі герба міста є дуб. Ці дерева ростуть біля центрального входу до парку. Також напис із назвою. Третій варіант – оновлений чинний логотип. На ньому замінили кольорову гаму на наближену до прапора Полтави. На тлі герба міста жолудь із дуба, гілка верби, а також шишка – символ хвойних дерев. Усі вони є на цій місцевості. У четвертому варіанті зобразили дуб, воду ставка та лебедів. Крім того, у центрі зображення є квітка тюльпану.
Авторизацію на платформі можна пройти за допомогою банкінгу, який вам там запропонують. Попередньо можна почитати описи, переглянути файли, які там підгружені, і проголосувати, поставити галочку навпроти того вибору, який вам сподобався. Проголосувати можуть мешканці нашої територіальної громади, які в ній зареєстровані.
Як розповів начальник відділу «Полтавський міський парк» Максим Макуха, грошей із бюджету громади на розроблення та вибір логотипу не витрачали.
Якщо не вкладали, то окей, я не проти. Якщо це принесе в бюджет Полтави якісь гроші, нема питань.
Я думаю, поки війна, не потрібна. Оце така моя позиція.
Попробую знайти в інтернеті, можливо, долучуся. Напевно, логотип теж потрібен, але насправді хотілося, щоб там було більш всього облагорожено, щоб люди могли там приїжджати туди з дітьми, могли в хорошу погоду приходити туди бігати на вихідних.
Благоустрій міського парку планують виконувати поступово, розповів керівник відділу Максим Макуха. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.